Готуйся до великих. Великих! Призів! Ха-ха-ха! Давай бери
Свого гнома
і складай!
мільйон статів,
Адже це, це турнір! Всеукраїнський турнір! двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня за підтримки Федерації кіберспорту України пройде всеукраїнський турнір по Hearthstone Battlegrounds. Переможці отримають грошові сертифікати від Зони п'ятдесят один на суму до п'ятнадцяти тисяч гривень, колекційні фігурки від таверни BlackBears. Також у призи увійде ігрове обладнання від Hator, а саме мишка, клавіатура та головним призом буде ігрове крісло. До ігрових коментаторів запрошено Casper. Casper! Всі деталі будуть у описі, поспішай, адже це турнір!
Це
Всеукраїнський турнір!